Сьогодні у боротьбі за незалежність беруть участь усі громадяни України. У нас є військовий, інформаційний, спортивний і навіть мистецький фронт. Марія, вихованка мистецької школи номер два, у цьому році закінчила її. З цього приводу у дівчини був випускний, щоправда, трохи незвичайний. Вона дала сольний концерт на підтримку Збройних сил України. Про те, як допомагають військовим творчі люди Кам'янського, розкаже Поліна Єрмакова.
Ми звикли, що гуляння випускного відбувається у кафе з однокласниками. У випадку Марії святкування було не у кафе, а в актовій залі. І не з однокласниками, а й з запрошеними гостями. На цьому сольному концерті вдалося зібрати майже три тисячі гривень, які перерахують на потреби армії.
Ці гроші, які ми зібрали на З С У, вони коштують більше, вони повинні бути зібрані. Я хочу, щоб мій труд якось допомагав нашим бійцям на фронті.
Цікаво, що музикою Маша вирішила займатися через брата. Він перший опанував ноти, на що Марія подумала, чи я гірша. Фортепіано Марія опанувала, тепер у неї на меті гітара. І стимул до навчання знову той же, бо я теж так хочу.
Це дуже виглядає так естетично, гарно грають люди. Я теж так хочу.
Марія не єдина перлинка другої мистецької школи. Тут увесь заклад – одна величезна прикраса. За літній період на цій території відбулося шість відкритих концертів. Заходи, звичайно, благодійні, але за власним бажанням люди приносять речі, тканини, консервацію і кошти. А це місце не могло не здивувати. Прямо на території школи мистецтв розгорнувся сад перемоги.
Посадили огірки, помідори, кабачки. Зараз ми це все збираємо і відносимо на користь і на допомогу нашим захисникам.
А цю ще зовсім маленьку яблуньку посадили навесні, але вже уся гілка осипана плодами. Своїм буйним квітом рослини з саду перемоги, як наче і усій країні пророкують перемогу. Спільними зусиллями нас не здолати.